У кожного своє хобі. Хтось малює картини, хтось пише вірші, а наше хобі – це вирощувати виноград. Ну подивіться, як можна не вирощувати цю красиву ягідку? Це форма Калугіна, дніпровський сувенір. Тут в нас кущику три роки, це вже перше плодоношення, має гарну довгу ягідку з гармонічним смаком, дуже хрустка. Дивіться, які гроночки. На дві руки. Дуже гарний, смачний, хрустка ягідка. Ось така ягідка, зараз вам поміряю. Дивіться, чотири з половиною сантиметра. Дуже гарно, дивіться. Ну хіба ж не краса? От як не любити цю красиву ягідку? А на сонечко як гарно переливається. І сонечка не боїться, дивіться, не попеклася, не потріщала. Ну, стійка форма, дуже подобається. Гарно.